Привіт, друзі! Сьогодні знайомимось з позицією з нашого власного імпорту, а саме Baron D Breg сорту винограду Tempranillo, класичним іспанським червоним вином, яке показує справжній характер національного сорту Іспанії. В ароматі будемо відчувати стиглу вишню, чорну смородину, сливу та легкі відтінки ванілі і спецій. Смак середньої насиченості, м'який, з фруктовим профілем, ніжними танінами та приємним суховатим післясмаком. Особливість даного напою – це сорт винограду Tempranillo, головний винний сорт Іспанії, з якого створюють як легкі молоді вина, так і знамениті витримані ріоха. Baron D Breg представляє більш сучасний і доступний стиль, який легко п'ється. Чудово смакує з м'ясом на грилі, піцею, пастою та томатним соусом, з твердими сирами та іспанськими тапас. Це універсальний варіант для вечора з друзями. Цікавий факт: назва Tempranillo походить від слова темпрано, тобто ранній. Отже, цей виноград достигає швидше за більшість інших сортів. Саме тому він чудово зберігає фруктовість і свіжість у вині.